Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – віднімання виду сто двадцять мінус п'ятдесят частинами. Задача три. Читаємо умову задачі. Група школярів прийшла до Одеського оперного театру на балет «Попелюшка». У них є дев'ять квитків по тридцять гривень і декілька квитків по сорок гривень. Скільки квитків у школярів по сорок гривень, якщо за всі квитки вони заплатили триста дев'яносто гривень? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про квитки в театр. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо, що нам відомо. А нам відомо, що група школярів мала дев'ять квитків по тридцять гривень. І декілька квитків, тобто невідомо скільки квитків, по сорок гривень. Також нам відомо, що за всі квитки вони заплатили триста дев'яносто гривень. Покажемо фігурною дужкою, що всі квитки коштують триста дев'яносто гривень. Нам потрібно дізнатися, скільки квитків у школярів по сорок гривень. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки школярі заплатили за квитки по тридцять гривень. Адже нам відомо, що вони мали дев'ять квитків по тридцять гривень, тобто кожен квиток коштував тридцять гривень. Це підказує нам дію помножити. тридцять помножити на дев'ять. У першому множнику прикриваємо нуль, три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім і дописуємо нуль справа, це дорівнює двісті сімдесят гривень. Пояснюємо, заплатили за квитки по тридцять гривень. Тепер, якщо ми знаємо, скільки всього заплатили діти за квитки і скільки заплатили діти за дев'ять квитків по тридцять гривень, то ми можемо дізнатися, скільки заплатили школярі за квитки по сорок гривень. Від загальної суми триста дев'яносто гривень віднімемо суму, яку заплатили діти за квитки по тридцять гривень. Це двісті сімдесят гривень ми дізналися першою дією. Тож друга дія триста дев'яносто мінус двісті сімдесят. Віднімемо порозрядно від сотень сотні, від десятків десятки. триста мінус двісті це дорівнює сто, дев'яносто мінус сімдесят це дорівнює двадцять, а сто плюс двадцять це дорівнює сто двадцять гривень. Пояснюємо, заплатили за квитки по сорок гривень. Тепер, якщо ми знаємо, що загальна сума за квитки по сорок гривень дорівнювала сто двадцять гривень, то ми можемо дізнатися, скільки квитків по сорок гривень купили школярі.
Тож третя дія сто двадцять поділити на сорок. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і дванадцять поділити на чотири це дорівнює три квитки. Запишемо відповідь. Скільки квитків у школярів по сорок гривень? Три квитки у школярів по сорок гривень. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!